Зрівняти там письмову згадку, чи таку, чи таку. Всім відомо, що Дрогобич був княжі часи, а тут раптом ми будемо святкувати якусь дату, прийшли поляки і сказали: прошу дуже, маєте місто, і записали, що є місто їхнє.
Ну, <laughs> я тут що можу вам сказати, розумієте? Я, до речі, забув представити, що зі мною тут є ще в компанії ще двоє істориків професійних з факультету. Доцент Ігор Смуток, який займається історією середньовічної шляхти нашої прикарпатської, і з молодшого покоління кандидат наук Богдан Лазорак, який представляє археологію ще нашу крім того. Колеги, я хочу сказати, що, знаєте, в академічній науці, так, ми вивчаємо, розглядаємо різні впливи. Чи польські, чи інші на нашій території. Розумієте? Але, прошу пана, те, що ви мені зараз скажете, мені нагадує інше. Як у Самборі <clears throat> прийнятий історичний такий, сьогодні затверджений в 90-х ще роках герб Самбора, де в основу покладено найдавніший символ зображення оленя з простріленою шиєю стрілою. Так от, одна з теперішніх, це вже не перший раз, влада хоче витягнути стрілу із шиї оленя. На якій підставі? Олень український, стріла польська. Оце я вам саме кажу про те, що поляки нас заснували Дрогобич. Розумієте? На жаль, якщо ви мені знайдете, чи хтось інший, писемну згадку Дрогобича києво-руського часу, княжої доби, то тоді я буду здаватися. Розумієте? А наукова методологія стверджує інше, колеги. Про це є дуже серйозна, доволі строга теорія утворення давньоруських міст. Прописана, я би сказав, як абетка. Розумієте? Або місто засновувалося актом, і ми такі випадки маємо. Львів, до речі, не заснований одноактно. Ми маємо першу писемну згадку Львова. У літописі написано, що коли відбулася пожежа у Львові, то її видно було у холмі. Оце є перша писемна згадка Львова.